Як пояснити таку політичну поведінку Сполучених Штатів і Дональда Трампа?
Молитися, що Сполучені Штати не наробили тут помилок. Тому що зацікавленість Сполучених Штатів у безпеці з точки зору місця Гренландії на мапі світу, я прекрасно розумію і розділяю. Я тут абсолютний прихильник Дональда Трампа. Треба, щоб якнаймога менше росіян і китайців були в цьому районі. Але це означає, що треба посилювати американські військові бази на острові. Треба заключати угоди між Сполученими Штатами, урядами Гренландії і Данії, які б дозволили Сполученим Штатам мати більше військової потуги і більше економічної ролі в Гренландії. Але якщо ми говоримо про захоплення Гренландії, то я завжди питаю, як це буде з правової точки зору виглядати? От, скажімо, Сполучені Штати будуть спонукати Гренландію до незалежності. Уявимо собі, що навіть ця незалежність відбудеться. Але хто сказав, що Гренландія після отримання незалежності проголосує за входження до складу Сполучених Штатів як штат, коли перед очима у корінними мешканцями Гренландії є доля корінних мешканців Аляски, які, як ви розумієте, ну, скажімо так, замериканізовані. Вони перестали бути окремим народом. А для е, мешканців Гренландії є абсолютно очевидним той факт, що їм вдалося зберегти свою ідентичність, дякуючи складному процесу з Данією, теж не дуже простому, як ви розумієте. Але вони просто в результаті отримали своє місце в світі, свою батьківщину, в якій вони господарі. А якщо Гренландія стане американським штатом, де гарантії того, що вони взагалі збережуться як народ? Вони стануть звичайними американцями. Для Трампа немає в цьому нічого поганого. Ну, це прекрасно бути американцем. Офігеть, як добре. Але є люди, які хочуть бути кимось іншими. Гренландцями, фарерцями, данцями, німцями, французами, українцями, і для яких американський паспорт і американська ідентичність – це не остання мрія в житті.